Сьогодні розповім вам, як встановити інвертор Must на півтора кіловата. Наступний крок: знімаємо нижню планку і прикручуємо дроти згідно до полюсів. Червоний плюс, чорний мінус. Так, кришку закрили, тепер підключаємо вхід та вихід. Як бачимо, у нас тут є A C input та A C output. А дроти, котрі у нас йдуть з напругою, підключаємо сюди, а ті, котрі йдуть на споживача, підключаємо на цей бік. Заземлення підімкнув у один роз'єм, тому що він там, в принципі, так і запланований один. І також під-, підімкнули дроти живлення до батареї. Зараз теж підключимо. Ну що, пройшов час. Так. Так, тепер дочекаємось, коли інвертор завантажиться, і будемо налаштовувати. Так, схоже, батарея працює. І, здається, він увімкнувся. А, перше, що ми робимо, це затискаємо Enter на пару секунд. І переходимо в меню налаштувань. Перше, залишаємо його по дефолту. Друге, так, теж залишаємо по дефолту. А, тут ми можемо понизити до двохсот двадцяти. п'ятдесят герц залишаємо. Далі Solar Supply. Так, тут теж залишаємо по дефолту. Шостий пункт меню. А, Bypass Enable. Так, теж залишаємо. Auto Restart.
Auto restart when overload occurs. Так, теж залишаємо. При перегріві а, буде, інвертор буде вимкнений. Так, це залишаємо по дефолту. Далі, десятий пункт залишаємо як є. Одинадцятий максимальний а, ток зарядки від сонячної батареї. Сонячної батареї у нас немає, то нас це не цікавить. А, далі у нас а, меню, з, якою, з яким амперажом буде заряджатися наш акумулятор. Це у нас літій залізофосфатний, тому поставимо двадцять ампер. Це значить, якщо він сто ампер годин, то повністю він буде заряджений з нуля до ста е, за п'ять годин. Є. Battery type. Тут маємо вибрати саме літій іон. Літій є. Зберігаємо. сімнадцятий пункт. Максимальний вольтаж, до котрого буде заряджатися батарея. По мануалу батареї написано до чотирнадцять і шість, тому ми поставимо, давайте, чотирнадцять і п'ять. Так, далі. сімнадцятий пункт. Не зовсім зрозумів, що тут треба, але хай буде так, як є. А це дев'ятнадцятий пункт, вольтаж, при якому буде автоматично вимкнена батарея, десять і два. Хай буде так, як є. Charging voltage одинадцять і п'ять. Я б теж залишу так, як є. тринадцять і п'ять, Stop charging. Хай буде так, як є. Auto turn. Так, це просто системні налаштування. двадцять четвертий пункт. Alarm Control. Він по дефолту увімкнений, але я не хочу, щоб він пищав, тому вимкнено його. Так, і сигнал при, при порушенні постачання електроенергії. Тут він вимкнений, але отут якраз треба його ввімкнути. Так, Recording fault, от хай записує помилки. Так, це налаштування вже пішли щодо батареї, саме сонячної, і в принципі нас це не дуже цікавить. Сподіваюсь, ми налаштували все правильно і можемо вмикати електроенергію. Сподіваюсь, нічого не вибухне. Так, у нас з'явився значок, що у нас пішла електроенергія. Каже нам, що наш акумулятор заряджається. Помилки не видно, тому я вважаю, що налаштовано правильно. Спробуємо вимкнути саме напругу. І, як бачимо, перестала працювати зарядка і блимає E C, тобто зараз наш інвертор живиться лише від акумулятора.
Так, як бачимо, все працює добре. Не забуваємо накрутити ось цю кришечку для захисту е, дротів, та й, в принципі, так естетичніше виглядає. Так, що у нас тут? Це заряд тринадцять і п'ять акумулятора, двісті двадцять видає у нас у мережу і заряджає акумулятор. В принципі, все вдалося.